Принципи новітньої української ідеї привіз на Прикарпаття Володимир Сабадуха. В Івано-Франківську презентували книгу луганського науковця. Над своїм творінням автор працював 2 роки. Це розширений варіант дисертації. Науковець переконаний, національна ідея – це основний принцип життя народу. Однак він має базуватися на концепції особистості. Саме їй повинен належати основний пріоритет.
На жаль, у нас сьогодні пріоритет належить не особистості, а посередній людині. І в цьому трагедія. Всі наші проблеми пов'язані з тим, що українська ідея не реалізувала, тому що її реалізовували люди, яких не можна назвати особистостями. Це посередні люди за своїми здібностями, за своїм потенціалом.
Івано-Франківськ став першим містом, де луганський науковець презентував свій твір. Організувала дійство одна з місцевих громадських організацій. Її активісти кажуть, нині в державі є чимало людей, які спекулюють на українських цінностях. А цілісної теорії, яка б скоординувала націю, немає. Відтак вирішили запровадити на Прикарпатті проект, в основу якого покладена книга Сабадухи. Цей твір дає можливість людям розібратися в тому хаосі, в який перетворили ідеологію.
Дає можливість поставити суспільству орієнтири, щоб ми знали, куди і як ми маємо рухатись. Ми будемо готувати літератури багато, ми будемо налагоджувати хороші контакти із здібними лекторами, які будуть читати відповідні лекції. Тобто ми хочемо підняти освітній рівень населення, щоб позбутися тих всіх ідеологічних нашарувань, які руйнують на сьогоднішній день Україну і які є ворожі до України.
Презентація книги зібрала на Прикарпатті науковців зі Львова та Тернополя, а також представників духовенства та місцевих ГО. Окрім Івано-Франківська, твір Володимира Сабадухи побачить у рідному авторові Луганську.